Привіт, шановні гості, дорога родина, зайчики, шалена домогосподарка <laughs> на проводі. Зав'язала он хустку на дульку, накрасила голубими блакитними тінями і буду красива сьогодні. Трошечки продаю нову колекцію, хто ще не бачив, подивіться, вже є майже все на сайті. Ну, те, що залишилось, я маю на увазі, так? Що я буду робити, зайчики? Ой, зараз буду шарудіть поки що. Так, поки вас отак от примощу, то буду шарудіти. І порозказую останні новини. Отже, саме популярне плаття в цій колекції виявилось плаття БОХО. Питали за цей урок запитання. Дівчатка, на каналі вже сім років, як є урок БОХО. БОХО плаття-терапія, так і пишіть. Там відео, мабуть, що більше мільйон переглядів в нього. Одне з найпопулярніших відео на каналі. Так? Тому не балуємося і шиємо. І ось стільки в мене було запитів саме на те БОХО, що я вчора на такому піднесеному настрої. Бо коли ти бачиш, що один, два чоловіка, три запитують дівчини, ну це ще так. А коли в тебе йде питання від десяти-п'ятнадцяти людей за одне й те саме плаття, дзинь-дзинь в голові, робимо аналітику, і відразу я розумію, що да, це треба от прям а, зараз шити, оскільки є попит на такий фасон. Тому вчора, а, окрім того, що я попрос... по... постирала вже ті ткані, які були з обзора, світлі, темніше поки ні, підготувала тканини, ще е, знайшла ті, що в мене були яскраві. Ой, це взагалі, зараз покажу. Значить, тут ось за мною, дивіться, рибки і соняхи, теж софти. Дуже красиві, от те, що на боху. Потім ще знайшла більш спокійніші варіанти. Це окрім того, що нові купила, ось такі сердечки, потім такий сіро-блакитний і теж такий от сіро-блакитний. Оце те все, що я понаходила, його багато. <clears throat> Ну і, в принципі, з тим платтям бохо, хоч його не складно шити, але роботи там хватає. По-перше, це розхід тканини, її треба багато. Від двох з половиною метрів на одне плаття. Якщо пояс, то ще плюс сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Я буду робити з поясом, щоб це плаття було, ну, більш універсальним. Можна з поясом, можна без. Тому в мене обов'язково буде плаття з поясом. І вам привіт від мого котика Жиробасика. Я його називаю мій котик Жиробасик. Ручка. Тож, таке, на дворі дощ вже другий чи третій день, це задовбує. Я не люблю, коли дощ.
Ниточки. Ще я коробку треба мені якусь організувати для них, для оцих малих. Ще я понаходила, в мене тут були шовкові нитки. Повністю натуральний шовк. Ось в мене є такі нитки, бачите, є. Шовкові теж для відстрочки, такі і трошечки більші. Ось я колись давненько купила сірі, чорні, червоні, тут кольорів небагато. Шовк з лавсаном. От саме в цих ниток такий склад. Колись в жінки в одній на форумі купила. І ще знайшла ось таку маленьку. То для них треба окрема коробка. Ну що, зайчики, що я буду перше різати? Як ви думаєте? Як ви думаєте, що я буду перше різати для бохо? Ще в мене є ось таке голубе і ще ж оці іриси. Мабуть, що першим я поріжу іриси і оце синя, потім підуть рибки й соняхи, а потім вже все інше. В общем, буду дивитися. Брала усіх тканин цей раз в цій посилці два і сім метра. Якраз ідеально два і сім метра на цей фасон. От якраз піде. Да, тканини йде багато. Теоретично з цієї тканини можна пошити два плаття і продати. В принципі, шана й дяка та сама, але оскільки є попит, дівчатка хочуть, ну то що ж, я ж не можу відмовити своїм зайчикам у такому задоволенні. Не можу ж я своїм зайчикам відмовити у цьому. Тож зараз будуть іриси, оці зелені. От. Так що, зайчики, а так нічого нового. Все те саме. Уроків на каналі є дуже багато. Я бачу, що деякі, ну, взагалі нічого не дивляться, тільки останнє відео. Передивляйтеся уроки. Є, це ж я кажу, що всі. Ні, не всі. Дівчата в основному, в основному дивляться, передивляються старі уроки, знаходять для себе багато цікавого. Катя постійно, майже кожен день під всіми відео вона пише. Видно, що Катя передивляється старі влоги, старі уроки, навіть обзори тканин. Взагалі умнічка. Передивляються, перешурстять ці відео. Так, для верху. Скільки я візьму? Десь тут приблизно п'ятдесят п'ять, отак от. Так, і оце зайчики буду таким займатися сьогодні. Буду різати бохо. Це ножниці, до речі, оці зараз в мене в руках із Занни. Коштували вони тоді дешево, ось вони такі йдуть. У мене були одні оранжеві і одні такі. Оскільки я одні оці свої любімі спортила, то, в принципі, оці теж непогані. В них єдине, що мене не влаштовує, це, ось бачите, мої чотири пальці сюди влазять з трудом.
Бо рука широка. От. Ну, якщо отак от, або отак от, хтось ріже й отак, то в принципі норм, якщо оцей палець виставляти. Я люблю всю руку засовувати. Тут же, в оцих синіх ножницях, бачите, вони широкі, якраз для моєї руки вони мені зручні. Тож, зайчики, теж, хто на що, хто на що гаразд. Так, це є. Так. Тут е, м, треба бути уважним, бо квіти направлені в одну сторону. Тому, коли робите викрійку і коли квіти направлені в одну сторону, уважно, уважно дивимось на саму тканину. А так, в принципі, нічого складного. Так, взагалі тут нічого складного нема. Так, а ну з цієї сторони. Мотильну з тої сторони, мотильну з цієї сторони. Та й буде плаття ярусне. У мене й досі трішки заложений ніс, злегка. Чуть-чуть. Не сильно, але чуть-чуть. І це так, ну, звичайно, що трошечки дискомфорт. Але нормально так. Хтось там, е, одна жінка писала під новий коле: Юля, я втомилася дивитися на ваші плаття, а як же ваша спина? Господи, це називається, типа зробив комплімент, ну і обісрав. Це, знаєте, треба ще талант мати, щоб оце так зробити комплімент і обісрати в одному цьому, в одному реченні. Я півдня стою, притом стою рівно. Шию я десять минут там сижу, десять минут тут. І потім переміщаюсь. А люди ті, що в офісі вісім годин сидять, зигнуті, коло комп'ютера ще й стоїш зигнута, то їм спини не болять. От всі просто на кого глянеш на дворі, всі просто, ну, ідеально здорові. Так? Тільки мені має спина боліти. Ну, ви що придумати? В кожної людини є проблеми. Мене ж палкою ніхто не б'є. Я роблю те, що мені подобається. Шити мені подобається. То що мені? Лягти й лежать, бо вам, видите ли, мою спину жалко. Приходьте. Будете за мене робити, я буду вами командувати, якщо вам мене так жалко. А якщо то тільки написати і потрендіть, то нема чого писати. От знаєте, оце ліцемір'я. Я його так не люблю. Всім друг друга жалко. Чи Світлана он в селі мішки тягає. Їй спина не болить. Ні, вона не втомляється. Що приходить, падає отако на диван навзнак і лежить людина. Бо їй болить все, і руки, ноги круте. Ну але що робить? Жить же якось треба.
А якщо буде лодар, да горілку пить, то, звісно, вообще акуна матата, жизнь прекрасна. Нічого не треба, горілякою ротяку залив і все. І ноль проблем. І нічого не болить, да? Ой, люди, ін-, інколи, ну, вроді ж людина доросла, а тут щось таке, як напишуть, хоч стій, хоч подай. Так, яруси, зайчики, яруси. Роблю я в цьому випадку, ось в цьому платі, взяла по тридцять чотири сантиметри. В принципі, мабуть, так як в тому уроці, який є на каналі. Нічого нового. Три полоски по тридцять чотири сантиметри. Це я так і робитиму. Так, і вистачить тут ще мені на рукава і на пояс. Ідеально! От якраз те, що я хотіла. Те, що я хотіла. Все ж я роблю так, як я хочу. Так, тут рукава можна і пишніші зробити. Тако почікав, почікав весь кусок ткані. Дай матимеш собі, матимеш собі заботу. Так, тут візьму, мабуть, ще п'ятдесят сантиметрів. А остальне ось, дивіться, ну якраз, якраз ось рукав я поділю і ось ще кусок для пояса. Спеціально не придумаєш, правда ж? Правда ж? Це вам і плаття бохо. Куча ткані, зато красиво. Гарно ці ножниці ріжуть, гострі. Я ж кажу, єдине, що мене в них не влаштовує, це якби трошечки отам ширше було. Але якби було трошечки ширше, вони б не стояли три копійки. А так вони дешеві, ці ножниці. Вони були оранжеві, рожеві, голубенькі, мабуть. Це Занни, дешеві, недорогі. Але ріжуть дуже гострі. Що кому треба свіжі ножниці оновити, свіжі. Або ж просто, щоб були запасні, можете на них звернути увагу, на ці ножниці. А якщо хочете прям дуже гарні, то це із магазина «Швейний світ Нью Шарп». триста тридцять сьомий номер. Тут леза не дуже довгі. Бачите, в цих трошки довші. Ну і за рахунок ручки. І ручки тут такі більш м'які, такі, як наче прорезинені. Так. Отак візьму для рукава. Буде так красиво, що то капець, зайчики. Плаття з ірисами. Так красиво буде, що то капець. Поки туди-сюди виріжу, а там і пошию. Так, для верху, де те, що я оставляла? Раз, два, три, це сюди. Це сюди. Головне не попутати, коли ви робите, щоб верх ногами плаття не було. Оце в мене буде.
Верх кромку обрізаю, бо вона дуже сильно в цьому випадку, бачите, яка горбата, і дуже стягує саме полотно. От прям стягує вона його. Ну, я навіть більше, не саму кромку, а десь сантиметр коло кромки теж обрізаю, щоб все по феншую було потім. Отак. Ну що, я буду, зайчики, работать, а вам всім бажаю гарного, пригарнючого, прикрепко, крепко, сильно гарнючого настрою, щоб у вас все було добре і сьогодні, і взагалі. Незважаючи на таку погоду, але природі треба водичка. Вчора виходили, було зелене листя, сьогодні виходимо, воно ну, ще зеленіше. Абрикос один готовий розквітати, а на другому вже ну, майже розпустились квіточки. Вже йому хочеться прям розпуститися, щоб було ну, зовсім все буде цвісти, все буде пахнути. Класно, я люблю весну. Травичка от якраз тільки проклюнулась, така ж зелена, свіженька. Все гарне. Дуже люблю весну. Птічки чирікають, пташки в дворі, одне поперед одного. Це ж їм так хочеться чирікати, в них, мабуть, зараз ігри, ігри, парування, то вони ну дуже прямо чирікають у нас тут. Наче в садку живеш. Ну що, я працюю, вам також наснаги, натхнення. Працюйте. Потихеньку, туди-сюди буду. Микола з писаною торбою, а я з тканинами, як завжди. Туди-сюди, бачите, отак порізала, заправлю ниточки, похожу, поп'ю кави. Я ж все, все весь час стою, ніхто не перетруждається. Хто там за мене не переживає, переживайте за себе, зайчики. Якщо ви будете за себе переживати більше, ніж за мене, все у вас буде хорошо. А то таке, приходять, я ж кажу, що компліменти роблять. Таке, наче зробив комплімент і обосрав одновременно. <laughs> Оце ж таке. Так, ну що, працюю. Дуже красива тканина оця. Буде таке гарне бохо, що то капець. І ще навіть пишніший рукав і трошки довший, бачите, буде. Отак. Треба кроїть так, щоб вони ж вверх дивились квітки. Будь уважному. Тому що тут у мене є рибки. Дивіться, які рибки. Ой, рибки, це взагалі, це теж з Анни тканина була, ось така з рибками яскравими. Тут теж рибки, вони в одну сторону. Потім ще є соняхи. Це те, що я вчора понаходила із тих запасів, що в мене були. Ось на такому пудровому, дивіться, які соняхи. Тут вже все одно, воно ну, хаотично розміщено. Так само оці пальмочки, тут теж можна не переживати. Дуже красивий оцей колір, такий між блакитним, ну майже як моя кофта, бачите? Я люблю такі блакитні. Я взагалі всі ці всі кольори люблю. Всі кольори люблю я, щоб яскраве було, щоб був настрій. Ну, бо воно ж одів і радуєшся.
Що, зайчики, оце тако накидаю, накидаю цих тканей. І тут достану, і тут достану. І думаю, що це я в один день от прям все зроблю. Писала одна жінка за софт, що в неї від сумки образувались катишки, і сумка гладка. Неважно, якщо йде постійне тертя, яка б у вас річ би не була, з чого б вона у вас не була, софту чи ще з якоїсь тканини, вона може покататись. На штапелі, оскільки він із тонковолокнистих, цих таких коротковолокнистого зроблений з віскози, на ньому теж можуть бути катишки від тертя. Особливо від сумки, отут на норкових шубах може викататися. А що ви хочете від тканини за сто п'ятдесят гривень? Ну, я не знаю тоді. Носіть сумку отак от в руках, як леді носять. Або отут, або в руці, а не через плече. Якщо через плече, звісно, можуть бути катишки з часом. Це нормально. Ну, не знаю, в мене он стільки плать софту, жодного немає в катишки. Є такі плаття, яким по десять років. Так що, ну, буває, це ж таке, ну як я можу? Знаєте, як я можу вам гарантувати, що воно буде нормально? Все залежить від, від експлуатації. Хтось носить охайно, в когось супінатори на взутті ламаються, ви ж їх не спеціально ламаєте. А хтось, так як я, носить взуття, бо сто років і воно як нове. Всі ж ми різні, тому ну, то ж такого, універсального нічого нема, зайчики. Так що скільки той житті, зато красиве плаття. Носите і радуйтесь. Ну що, цьомки-бомки бувайте, бо я, як завжди, багато балакаю, а треба хоч щось сьогодні зробити. Хоч щось, хоч щось зробити. Я ще потім, може, ще один влог запишу. Тканини я випрала. Оці всі софти попрала, потім випрала оцей трикотаж, що я казала, що взяла його для цього, для, як футболочний він, як футболочний, як для майки, але можна з нього манжети робити. Теж його випрала, по, прасую прасочкою, щоб все було підготовлено, на всякий случай, щоб не дало нічого усадку. Тому що зараз ви розумієте, що одне діло, коли там раніше фіть-фіть ти міг там фіть-фітькати, а зараз вже трохи думаєш, на тканину гроші витратив, то хочеш, щоб вона приносила тобі радість і максимальну пользу, а не просто фітькати. Так що, зайчики, на цьому все. Цьомки-бомки бувайте, вам здоров'я, наснаги, гарного настрою, гарного дня я бажаю. І буду працювати. Бо якщо не працювати, то можна превратитися в обізянку. <laughs> Цьомки-бомки бувають.